Вітаємо вас, друзі! Раді знову вітати вас на нашому каналі. Будь-який сад – це місце, де краса природи переплітається з генієм людської творчості. Це не просто шматочки землі, засаджені квітами. Це живі полотна, створені терпінням, любов'ю та працею садівників. У цьому відео ми запрошуємо вас розкрити секрети найкрасивіших садів планети. Сьогодні ми не просто гулятимемо садами. Ми відвідаємо місця, де ландшафт стає поезією, застиглою в зелені та камені, де кожен куточок – це нова картина, що чекає на свого глядача. Це буде неспішна, але вражаюча подорож із ароматами троянд, шелестом бамбукових гаїв і таємницями, вплетеними в кожну алею. На західному узбережжі Канади, серед мальовничих ландшафтів острова Ванкувер, ховається справжній садовий шедевр – сади Бутчартів. Важко повірити, що понад 100 років тому це місце було зовсім не квітучим, а звичайним кар'єром із видобутку вапняку. Саме тут, у 1904 році, Роберт Пім Бутчарт відкрив цементний завод. Але коли ресурси вичерпалися, його дружина Дженні Бутчарт побачила в цій сірій ямі щось більше – потенціал для краси. Вона розпочала свій грандіозний проєкт, привозячи тонни родючого ґрунту кінними возами та висаджуючи перші рослини. Так народився затоплений сад, який і сьогодні залишається серцем та найвідомішою частиною бутчартових садів. Його каскадні тераси, яскраві клумби та стрункі алеї досі викликають захват у кожного, хто сюди потрапляє. З часом до затопленого саду додавалися нові тематичні зони, кожна зі своїм унікальним характером та красою. Італійський сад, завершений у 1926 році, вирізняється формальними клумбами, басейнами та статуями, нагадуючи про елегантність садів епохи Відродження. Японський сад є оазою спокою з його витонченими містками, струмками, ставками з коропами кої та автентичними японськими рослинами. Розарій з його численними сортами троянд розквітає пишними барвами та п'янким ароматом у літні місяці. Особливою родзинкою бутчартових садів є їхня здатність вражати красою в будь-яку пору року. Весною тут буяють тюльпани, нарциси та гіацинти. Літо дарує пишне цвітіння троянд, гортензій та лілій. Осінь розфарбовує листя кленів у вогняні відтінки, а взимку сади перетворюються на чарівну країну вогнів завдяки святковій ілюмінації.
Цікавим фактом є те, що сади Бутчартів залишаються сімейним бізнесом і до сьогоднішнього дня управляються нащадками Дженні та Роберта Бутчартів. Їхня пристрасть до садівництва та постійне прагнення до розвитку та вдосконалення саду відчуваються в кожному куточку цього дивовижного місця. Вони демонструють, як з промислової пустки може виникнути оаза неймовірної краси завдяки любові до природи та наполегливій праці. Щороку мільйони відвідувачів з усього світу приїжджають сюди, щоб насолодитися цим квітучим дивом, яке справедливо вважається національною гордістю Канади. Розташований у самому серці Нідерландів, неподалік мальовничого містечка Ліссе, розкинувся чарівний світ Кекенхоф, один із найбільших та найвідоміших квіткових парків у світі, який часто називають садом Європи. Але масштаб і краса парку Кекенхоф виходять далеко за межі цього титулу. Це справжня весняна столиця світу, де можна побачити найширшу палітру квітучих цибулинних рослин на планеті. Його історія сягає 15 століття, коли ця територія була частиною мисливських угідь замку Тейлінген і слугувала кухонним садом. Саме так перекладається Кекенхоф з нідерландської, де вирощували овочі та трави для графського двору Якоби ван Бейрен. Проте сучасна історія Кекенхофу як квіткового парку розпочалася значно пізніше, у 1949 році. Ініціаторами його створення стала група з 20 провідних виробників та експортерів цибулинних квітів. Їхньою метою було створити виставковий майданчик, де б вони могли демонструвати свою продукцію у всій красі, сприяючи таким чином розвитку квіткової індустрії Нідерландів. І місце для цього знайшлося ідеальне – мальовничі сади, що оточували замок Кекенхоф. З їхнім ландшафтним дизайном в англійському стилі, розробленим ще у 19 столітті відомими архітекторами Зохрами. Вже у 1950 році Кекенхоф вперше відчинив свої двері для відвідувачів і одразу ж завоював величезну популярність. У перший рік його відвідало понад 236 тисяч людей, і з того часу ця цифра лише зростала. Що ж робить Кекенхоф таким магнетичним для мільйонів людей з усього світу? Насамперед, це неймовірна кількість квітів, що одночасно розквітають на його 32 гектарах. Ця земля, яка колись була частиною мисливських угідь замку, тепер перетворилася на неймовірно ретельно спланований парк з різноманітними садами, водоймами, павільйонами та скульптурами. Щороку тут висаджують близько 7 мільйонів цибулинних квітів, включаючи понад 800 сортів тюльпанів.
У парку можна побачити все різноманіття тюльпанів – від класичних сортів до найсучасніших гібридів, від мініатюрних до гігантських, від простих до бахромчастих і махрових. Окрім тюльпанів, які безумовно є зірками шоу, в парку квітнуть нарциси, гіацинти, крокуси, амариліси, лілії та багато інших весняних квітів. Підготовка до короткого, але інтенсивного сезону цвітіння починається ще восени. У вересні та жовтні 40 садівників приступають до ретельного планування і висадки мільйонів цибулин, дотримуючись складних схем, розроблених дизайнерами. Цибулини висаджують шарами в залежності від часу цвітіння. Спочатку ті, що зацвітуть пізніше, а поверх них ранньоцвіти. Така техніка забезпечує безперервне цвітіння протягом усього періоду роботи парку. Кожного року розробляється нова тема для оформлення, що робить кожен сезон Кекенхофа унікальним і неповторним. Прогулюючись численними звивистими доріжками парку, що простягаються на 15 кілометрів, відвідувачі потрапляють у справжню квіткову казку. Барвисті килими з тюльпанів, що здаються безмежними, змінюються елегантними композиціями з інших весняних квітів, створюючи калейдоскоп кольорів та ароматів. Окрім вражаючих квіткових полів, у Кекенхофі є тематичні сади, кожен зі своїм неповторним стилем. Тут можна знайти англійський ландшафтний сад з його мальовничими ставками та несподіваними видами, затишний японський сад з його традиційними елементами та історичний сад, де представлені старовинні сорти тюльпанів. Особливу увагу заслуговують 4 павільйони Кекенхофу, де протягом усього періоду роботи парку проводяться вражаючі квіткові виставки. У павільйоні Оранж Насау можна насолодитися різноманіттям тюльпанів, нарцисів та гіацинтів. У павільйоні Віллем Олександр проходять виставки лілій, орхідей та інших екзотичних квітів. А в павільйоні Беатрікс увагу привертають різноманітні квіткові композиції та інсталяції. На його території працюють спеціалізовані магазини, де можна замовити практично будь-який сорт з тих, що представлені в парку. Ці цибулини доставлять покупцеві вже восени, коли настане час висадки. Щороку відвідувачі замовляють понад 3 мільйони цибулин, які пізніше розквітають у приватних садах по всьому світу. Однією з найфотогенічніших локацій Кекенхофа є історичний вітряк, перенесений до парку в 1957 році. З платформи вітряка відкривається чудовий краєвид не лише на парк, але й на навколишні тюльпанові поля, що простягаються до горизонту різнокольоровими смугами. Це саме ті знамениті голландські краєвиди, які можна побачити на багатьох листівках і туристичних буклетах. Нескінченні рівні ряди яскравих тюльпанів, що створюють вражаючий ефект живого райдужного килима.
Кекенхоф відкритий для відвідувачів лише 8 тижнів на рік, зазвичай з кінця березня до середини травня, залежно від погодних умов і часу цвітіння квітів. Після закриття сезону цибулини викопують, і парк повертається до стану підготовки до наступної весни. Цікавим є те, що кожного року значна частина композицій у Кекенхофі повністю оновлюється. Дизайнери парку розробляють нові схеми посадки, вибирають кольорові комбінації і тематичні мотиви. Це означає, що навіть ті, хто відвідує Кекенхоф щороку, завжди бачать щось нове і неповторне. Розташований у самому серці тропічного мегаполісу, Сінгапурський ботанічний сад є не просто оазою зелені серед бетону та сталі, а й живою історією, науковим центром світового значення та об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сад було засновано ще у 1859 році, коли Сінгапур був британською колонією. Спочатку сад був створений для експериментів з культивацією тропічних рослин. Під керівництвом першого директора Лоуренса Нівена, талановитого шотландського садівника, було закладено основну структуру саду, що частково збереглася до наших днів. З роками він розростався, видозмінювався, але зберіг своє головне призначення – бути джерелом знань, натхнення та відпочинку. Сьогодні Сінгапурський ботанічний сад розкинувся на вражаючій площі у 82 гектари та пропонує відвідувачам безліч різноманітних садів та колекцій, кожна з яких має свою унікальну чарівність. Перлиною Сінгапурського ботанічного саду є Національний сад орхідей, заснований у 1995 році і розташований на вершині пагорба в західній частині ботанічного саду. На території у 3 гектари представлено понад 1000 видів і 2000 гібридів орхідей, загальною кількістю понад 60 тисяч рослин. Особливу гордість саду становить колекція ВІП-орхідей – гібридів, названих на честь державних діячів та знаменитостей, які відвідували Сінгапур. Серед них орхідеї, названі на честь принцеси Діани, Нельсона Мандели, королеви Єлизавети II та багатьох інших. Традиція називати нові гібриди орхідей на честь визначних гостей держави стала унікальною формою дипломатії, яку часто називають орхідейною дипломатією. Але Сінгапурський ботанічний сад – це не лише орхідеї. Тут можна прогулятися первісним тропічним лісом площею 6 гектарів, який чудом зберігся ще з часів заснування саду та є домівкою для сотень видів рослин і тварин. Сад еволюції розповідає про історію розвитку рослинного світу на Землі, демонструючи рослини різних геологічних епох.
Етноботанічний сад знайомить з рослинами, які традиційно використовувалися корінними народами регіону для лікування, харчування та інших потреб. Сад імбиру вражає різноманіттям представників родини імбирних, а сад ароматів дарує насолоду різноманітними запахами квітів та листя. На території саду розташовані мальовничі озера, такі як Лебедине озеро, де можна побачити пару граційних чорних лебедів, подарунок з Австралії. Тут навіть можна зустріти мавпочок, варанів та екзотичних птахів. І все це в межах міста. Сінгапурський ботанічний сад також є важливим науково-дослідницьким центром, який займається вивченням тропічних рослин та розведенням нових гібридів, особливо орхідей. Сьогодні сад не просто зберігає свою історичну і наукову спадщину, але й активно розвивається, гармонійно поєднуючи урбаністичний ландшафт з природними оазами. У серці англійського Гемпширу, серед мальовничих зелених пагорбів, заховалося абатство Моттісфонт, стародавній монастир, перетворений на вишукану садибу. Та найвідомішим цей маєток став не завдяки середньовічним мурам, а завдяки трояндам. У 1970-х роках Національний траст, якому належало абатство, запросив видатного британського садівника та знавця старовинних троянд Грема Стюарта Томаса створити в саду колекцію цих чарівних квітів, багато з яких перебували на межі зникнення. Томас, володіючи не лише глибокими знаннями, але й художнім баченням, спроєктував сад, де старовинні троянди гармонійно поєднувалися з багаторічними квітами, забезпечуючи безперервне цвітіння протягом усього сезону. Трояндовий сад Моттісфонту – це не просто колекція квітів, а справжній живий музей троянд. На площі майже 4 гектари зібрано понад 500 різних сортів троянд з усього світу. Серед найвідоміших сортів – сувенір деля Мальмазон, розкішна блідорожева бурбонська троянда, натхненна садами імператриці Жозефіни, витончені китайські та чайні троянди кремових, рожевих та червоних відтінків, а також старовинна гальська троянда насиченого малинового кольору з терпким ароматом, відома ще римлянам. Особливу увагу привертають плетисті троянди, що обвивають арки та перголи, створюючи романтичні зелені тунелі, наповнені квітами. Троянди в Моттісфонті не обрізають занадто строго, їхній вільний, трохи дикий вигляд лише підкреслює романтичну атмосферу. Цікавим фактом є те, що багато троянд у колекції Моттісфонта є рідкісними або навіть унікальними і, можливо, існують лише тут. Завдяки зусиллям Грема Стюарта Томаса та наступних садівників ці безцінні сорти були збережені для майбутніх поколінь. Сад також слугує важливим місцем для розмноження та поширення старовинних троянд.
Окрім троянд, у садах Моттісфонта можна знайти й інші цікаві рослини та ландшафтні елементи. Центральний фонтан є фокусною точкою саду, а вздовж головних доріжок розкинулися пишні квітники з багаторічними рослинами, ретельно підібраними для доповнення краси троянд. Щороку сад відвідують понад 200 тисяч туристів з усього світу, які приїжджають побачити унікальну колекцію троянд та насолодитися красою англійського саду в його найкращих традиціях. Серед розкішної природи японського міста Канадзава розташований один із трьох найвідоміших садів Японії – Кенроку-ен. Його назва, що перекладається як «сад шести чеснот», походить від давньокитайської книги про садівництво, яка описує шість необхідних якостей ідеального ландшафтного саду: простір і усамітнення, штучність і давнину, водні елементи і панораму. Дивовижно, але Кенроку-ен вдало поєднує всі ці, здавалося б, суперечливі елементи. Історія саду бере початок у 17 столітті, коли місцевий феодальний правитель почав облаштовувати приватний сад біля замку Канадзава. Поступово його перетворили на величну парково-садову територію площею понад 11 гектарів. Що цікаво, попри руйнування замку та плин століть, сад зберігся і був відкритий для публіки у 19 столітті. Відтоді він став справжнім надбанням не лише регіону Ісікава, а й усієї Японії. Сад вражає своєю майстерною композицією, що включає пагорби, ставки, струмки, водоспади, кам'яні ліхтарі та історичні чайні будиночки, гармонійно поєднані з різноманітною рослинністю. Весною тут вибухає сакура. Понад 400 дерев цвітуть водночас, вкриваючи алеї ніжно-рожевими пелюстками. Влітку сад наповнюється свіжістю, тінню вікових сосен і блиском ставка. Восени палає яскраве кленове листя, а взимку дерева прикрашають традиційні конструкції юкідзурі, які підтримують гілки від снігу, перетворюючи сад на чарівну зимову казку. Однією з найвідоміших візитівок Кенроку-ен є кам'яний ліхтар Котодзі Торо з двома ніжками, що нагадують підставки для кото, японського струнного інструменту. Цей елегантний ліхтар є символом саду та міста Канадзава. Ще однією цікавою особливістю є найстаріший фонтан в Японії, що працює за рахунок природного тиску води з вищого рівня річки Сай. На території Кенроку-ен розташовано кілька історичних чайних будиночків.
Ці будиночки є свідками минулих часів і пропонують відвідувачам можливість відчути атмосферу традиційної японської чайної церемонії. Сьогодні Кенроку-ен залишається одним із найдосконаліших зразків японського ландшафтного мистецтва, який дбайливо зберігається для майбутніх поколінь, демонструючи глибоке розуміння гармонії між людиною та природою, характерне для японської культури. Розташовані на південному заході Лондона, між мальовничими районами Річмонд та К'ю, ці королівські сади розкинулися на площі понад 120 гектарів і є одним з найважливіших ботанічних дослідницьких центрів у світі, а також улюбленим місцем відпочинку для лондонців та гостей міста. Історія К'ю починається ще в 17 столітті. Перші згадки про ботанічний сад на цій території датуються 1670 роком, коли лорд Генрі Кейпел створив тут парк. Згодом у XVIII столітті принцеса Августа, мати короля Георга III, значно розширила колекцію рослин, залучивши відомих ботаніків, таких як Вільям Ейтон. Саме цей період вважається початком становлення К'ю як важливого ботанічного саду. У наступні роки К'ю перетворився на провідний науковий центр, який займався дослідженням, збереженням та розповсюдженням рослин з усього світу. У 2003 році сади К'ю були заслужено внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що підкреслює їхню виняткову культурну та наукову цінність. Що ж робить сади К'ю такими особливими? Насамперед, це неймовірна різноманітність рослинної колекції. Тут зібрано понад 50 тисяч видів живих рослин, що ростуть як на відкритому повітрі, так і в численних оранжереях. Серед найвідоміших оранжерей варто відзначити пальмовий будинок, збудований у вікторіанському стилі, з елементами кованого заліза та скла. У ньому панує тропічний клімат, і відвідувачі можуть милуватися різноманіттям пальм та інших екзотичних рослин з усього світу. У 1867 році в пальмовому будинку садів К'ю розцвіла рослина аморфофалус титанічний, відома як трупна лілія, через свій жахливий запах гниючого м'яса. Це викликало сенсацію серед лондонців, які вишиковувалися в черги, щоб відчути цей аромат. Сьогодні кожне цвітіння цієї рідкісної рослини в К'ю стає справжньою подією. Не менш вражаючою є оранжерея Темперейт Гаус, найбільша вікторіанська теплиця у світі. Після масштабної п'ятирічної реставрації, що завершилася у 2018 році, вона знову відкрила свої двері для відвідувачів, демонструючи величезну колекцію рідкісних та зникаючих рослин з 5 континентів та 16 островів.
Оранжерея принцеси Уельської вражає своїм сучасним дизайном та різноманітністю тропічних та пустельних рослин, включаючи вражаючу колекцію орхідей та рослин-хижаків. Але К'ю – це не лише оранжереї. На величезній території садів розкинулися тематичні сади та ландшафтні композиції. Альпійський будиночок Девіса демонструє красу та пристосованість рослин високогірних регіонів. Японський сад з його мальовничим ставком, бамбуковим гаєм та воротами Чокушимон, що є копією воріт Кіотського храму, переносить відвідувачів у атмосферу східної гармонії. На території садів також знаходиться пагода, збудована у китайському стилі ще у XVIII столітті, з якої відкриваються чудові панорамні види на навколишні ландшафти. Цікавим історичним об'єктом є К'юський палац, найменша королівська резиденція, що збереглася до наших днів. Поруч з палацом розкинувся королівський сад, де висаджено лікарські рослини, які використовувалися в медицині XVIII століття. В садах К'ю можна знайти дивовижну колекцію водних рослин у будинку латаття, де представлена Вікторія Амазонська з гігантським листям, здатним витримати вагу маленької дитини. У центрі павільйону круглий басейн, а по периметру пишна зелень, водні рослини з Південної Америки, Азії та Африки, в тому числі рис, папірус та водяний гіацинт. Гербарій К'ю зберігає понад 7 мільйонів засушених зразків рослин, включаючи зразки, зібрані відомими натуралістами, зокрема Чарльзом Дарвіном під час його подорожі на кораблі «Бігль». Тут розташований банк насіння, де зберігають насіння з усього світу на випадок катастроф. Це найбільший банк насіння дикорослих рослин у світі. Сьогодні сади К'ю – це не просто красиве місце для прогулянок, а й важливий світовий центр ботанічної науки та культурна пам'ятка, в якій кожен кущ, кожна оранжерея має свою історію. Ми разом пройшлися стежками, де кожен листочок зберігає пам'ять про дбайливі руки садівників, а кожна квітка – ніби дихання історії, збережене природою. Але це лише перша сторінка великої квіткової книги. Попереду ще багато садів – незвичайних, затишних, далеких і зовсім поруч. Тож, якщо вам сподобалася ця подорож, не загубіться, залишайтеся з нами, щоб не пропустити наступні випуски. І готуйтеся до нових порцій натхнення від неймовірної краси нашого світу. До нових зустрічей!